З нами будь-яку проблему можна вирішити швидше. Це програма «Самопоміч». Вітаю вас!
Сьогодні у програмі «Знак якості» Львівській міській раді вручили сертифікат ІСО. Спорт у формі гри. Дітлахам із садочків показали, що спорт – це весело. Кубок Покрови у Львові визначили кращих баскетболістів області.
Урядування за європейськими стандартами. Вже зовсім скоро спілкування з чиновниками стане простішим. Адже Львівська міська рада працюватиме на кшталт кращих європейських адміністрацій. Робота в Львівській міській раді стане прозорою та доступною для громадськості. Так, вісімнадцятого жовтня в рамках міжнародної конференції «Мистецтво урядування» Львову вручили сертифікат якості ІСО, який підтверджує налагодження ефективного діалогу між владою та мешканцями міста.
Влада, владна установа, яка працює з людьми, має працювати як служба побуту, має допомагати людям. І в цьому є певний сенс. Завжди в містах є проблеми. І нема в світі міста, де би проблем не було. Але є різний рівень проблем. І я би дуже хотів, щоб проблеми українських міст були подібні, як проблеми міст, які є в Голландії, чи є в Австрії, чи є в Німеччині.
Перевірена світовою практикою система є прикладом успішного покращення внутрішнього менеджменту органів місцевого самоврядування, відкритості діяльності та задоволення потреб мешканців.
Ми говорили про те, що місто має постійно покращувати якість управління і прийняття рішень. Саме тому ми пішли на сертифікацію по ІСО, щоб перевірити, чи дійсно наші процеси відповідають стандартам, чи дійсно закладена ця можливість орієнтації на споживача і постійного покращення.
Соціологи агенції «Фама» опитали понад дві тисячі львів'ян і з'ясували, що на загал вони задоволені якістю життя у місті. Проект реалізовує Інститут міста за підтримки програми Королівства Нідерландів «Матра». Також Львів до вподоби туристам, адже місто має велику історичну спадщину.
Я захоплююсь містом Львовом. Мені подобається, що все більше і більше житомирян навіть на вихідні їдуть в це місто, як кажуть, попити кави, а насправді побачити місто Львів, поспілкуватись з родиною, з близькими людьми. І місто Львів стало центром туризму загальноукраїнського рівня, а я думаю, що багато також іноземців.
В подальшому результати опитування будуть передані на опрацювання управлінцям міста, тож чиновники матимуть змогу відштовхуватись від думки львів'ян при плануванні розвитку Львова на наступні роки. І в першу чергу вирішувати ті питання, які турбують мешканців міста. Казкові герої завітали у школу-садок один, два, три, аби показати батькам, що звичайна зарядка у формі гри може позитивно вплинути як на фізичне, так і на психологічне здоров'я дитини. Як займалися малята, дивіться у сюжеті. Почали! Легенько! Ця візуальна гра на піаніно не просто забава, а корисна вправа, спрямована на розвиток моторики рук дітей. А ще цікавіше робити вправи разом з улюбленою героїнею казок Пепі Довгою Панчохою, яка завітала до дітлахів у школу-садок один, два, три. Так вдалося і малечу розважити, і показати батькам, що декілька хвилин фізкультури в день піднімають настрій та зміцнюють здоров'я їх дітей.
Оскільки дітям потрібно займатися спортом і привчати до здорового способу життя від самого народження. От ранкова зарядочка, ну це не завжди вдається, звичайно, що, але я вважаю, що вони доцільні і таке потрібно робити, і не лише в садочку, мабуть, що в школах потрібно таке проводити, оскільки діти ростуть і наше довкілля, нездорова така ситуація, в принципі, от впливає на їхній, на їхнє здоров'ячко. От. І такі уроки, такі заходи, вони повинні відбуватися. Чим частіше, тим і краще.
А тим батькам, чиї дітки відвідують спортивні секції чи планують віддати дитину у спорт, було також представлений такий вид спорту, як айкідо для малят.
Цього року ми розпочали програму ще айкідо для малят, для дитячих садочків. Там займаються діти з трьох до п'яти років. Ну, тобто ті діти, які ходять в дитячий садочок. Айкідо дає для дітей, це вони стають більш дисциплінованими, вони вчаться слухатись, вони вчаться спів... розуміти один одного, співпрацювати один з одного, тому що в нас є робота в парах.
САМОПОМІЧ вже близько двох років проводить акції з популяризації здорового способу життя у садочках міста Львова, адже майбутніх наших дітей в першу чергу залежить від правильного виховання батьків.
Сьогодні тут діти разом з батьками витратили лише одну годину, але ми бачили їхні емоції, їхнє щастя, їхнє бажання займатися спортом. Тобто година – це і небагато. Якщо взяти по такій годині два-три рази на тиждень, це і дуже мало, але це і величезний вклад в їх здоров'я. Тому ми бажаємо батькам, аби вони не лінувалися, брали своїх дітей, записували їх на секції і вели здоровий спосіб життя.
Бажаєте записати дитину у спортивну секцію та не знаєте, які гуртки поблизу вашого дому? Заходьте на наш сайт самопоміч крапка орг та у розділі «Галерея» шукайте довідник спорту або ж телефонуйте двісті дев'яносто сім тисяча.
Інколи життя створює такі ситуації, до яких закони безсилі. Як захистити себе від спонтанної агресії оточуючих, дивіться далі.
Щовечора з новин ми чуємо про жахливі випадки агресії, побиття, вбивства та зґвалтування. Мурашки по шкірі від самої думки, що це може трапитись з нами, коли ми пізно повертаємось додому чи навіть посеред дня гуляємо в лісі.
Я посмотрела, что никого вокруг не было, поэтому я спокойно его отпустила, и он бегал у меня вот здесь вот как раз вот за этим деревом.
Я подивилась, що нікого навколо не було, тому я спокійно його відпустила, і він бігав собі, ось тут, якраз за цим деревом.
Одного дня пара, що прожила не один десяток років, гуляла із цуциком у Сихівському лісі. Що було далі, важко уявити. Зі слів пенсіонерів, невідомий хлопчик впав біля них на ровері. Їхній пес декоративної породи підбіг до нього. Дії мами були різкими.
Ко мне туда подбегает женщина.
До мене туди підбігає жінка.
Сказать, что она э, просто кричала, просто шумела, это значит ничего не сказать.
Сказати, що вона просто кричала, просто шуміла, це означає нічого не сказати.
Она шарпанула меня по лицу, содрала мне <laughs> окуляры, обкорябала мне лицо.
Вона вдарила мене по обличчю, здерла окуляри, роздерла мені лице. Я була змушена захищатись.
Я вынуждена была защищаться.
Натомість родина Приходьків, чий син того дня впав з велосипеда, розповідає зовсім іншу історію.
Собака їхня накинулась на мого Романа, внаслідок чого Роман сильно вдарився і забився.
Я її намагалася попросити піти в поліклініку, щоб перевірили. Не то, що я сама піду з дитиною, а вона піде зі мною. Вона в результаті мене за волосся взяла, в мене було розпущене волосся, і почала мене бити. Вона побачила, що я маленька, і вона вирішила свою силу прикладати. Хоча її чоловік тримав мене, він потім сам не міг її зупинити, щоб вона зупинилась мене бити.
Дочка пенсіонерів не змогла дізнатись, що сталося насправді.
Він каже, не підходьте, він прям дословно цитата, не підходьте до моїх дітей, не підходьте до моєї дружини, нічого, я вам нічого не винен, зараз от ми дамо покази, міліція розбереться, і все. Далі він ні в які контакти не вступав, не вступав, я намагалася щось ще там якось до них підійти, але вони демонстративно уникали нас взагалі, отак ніби нас нема. Весь жах цієї ситуації не в тому, що це, наприклад, був якийсь там маргінал, там наркоман, гопник чи якийсь злочинець. Це була зовнішньо абсолютно, абсолютно нормальна, абсолютно адекватна пара з дітьми. Це все сталося на очах їх вже свідомих дітей. І тобто це такі люди, які з нами ходять по вулиці, там десь дітей водять в школу.
У пані Єлизавети судмедексперти виявили легкі тілесні ушкодження. Сімейство Приходьків у відповідь зазначає, що теж постраждало від непорозуміння, але показати документи відмовляються. Якщо ви потерпіли від агресії, найперше не мовчіть. Гукайте на допомогу, викликайте міліцію. Подивіться, чи є свідки довкола, візьміть їхні контакти. Зверніться до лікаря того ж дня і зніміть побої. Навіть якщо до бійки не дійшло, запишіть всі образи та лайку на диктофон, адже хамство – це теж адмінпорушення.
І ще одна спортивна подія. У гімназії Євшан відбувся Кубок Покрови. Кращі баскетбольні команди області зійшлися в одному залі. Про атмосферу змагань та команду переможців дивіться далі. Днями у Львові серед школярів Львівщини провели змагання з баскетболу «Кубок Покрови», аби відзначити кращих та придати натхнення на подальші заняття спортом.
Сьогодні ми проводимо Кубок Покрови, який ми плануємо проводити традиційно. Після ремонту залу ми такі змагання хочемо провести, щоб це було у нас традиційні змагання різних вікових груп.
Чотири команди до останнього боролись за кубок. І ось уже нагороджують переможців. Кращий результат показали гравці з гімназії Євшан і одразу поділилися враженнями.
Атмосфера була напруженою, гра була цікавою, команди були злагоджені, грали цікаво все. В майбутньому я хочу, хочу поступити в політехніку, хочу подальше займатися баскетболом.
Також активно влучав кошик та боровся за кубок гравець із команди сімнадцятої школи.
Дуже часто, я дуже часто буваю на змаганнях. Просто так вийшло сьогодні, що половина ігроків не прийшло просто. От, а мені подобається, тому що, не знаю, я до футболу відношусь дуже так негативно. Люблю тільки баскетбол. Бо він розвиває все, і ноги, і руки.
Турніром залишились задоволені усі, адже головне не перемога, а участь. Крок назустріч спорту та здоровому способу життя – це вже є велика перемога над собою.
Після ярмарку спорту минуло лише кілька тижнів, але ми продовжуємо щоденну важку роботу з популяризації здорового способу життя. Сьогодні ми долучилися до проведення баскетбольного турніру «Кубок Покрови» серед школярів Львівської області, аби до дітей з Львівщини донести наше основне гасло, що життя зі спортом яскравіше.
Битися як Джекі Чан. Протягом тижня львів'яни мали змогу спробувати себе у східному єдиноборстві. Про філософію кунг-фу дивіться далі у сюжеті.
Бути спортивним і здоровим можна безкоштовно. Самопоміч продовжує традицію тижнів доступного спорту. У жовтні львів'яни відкрили для себе секрети східних бойових мистецтв та відвідали секції традиційного гунфу. За словами тренерів, гунфу – це перлина китайської культури. Вона не тільки є системою самозахисту, а й шляхом до розуміння себе та навколишнього світу.
Кунг-фу заключається, власне, в тому, що воно об'єднує багато елементів, по-перше, не тільки як зовнішнє, як бойового мистецтва, а ще саме основне – це <clears throat> морально-етичні якості, оздоровчі практики, практики внутрішнього розвитку.
Кожен львів'янин може зареєструватись на гарячій лінії самопомочі двісті дев'яносто сім тисяч або на сайті самопоміч крапка орг та відвідати той вид спорту, тиждень якого зараз проходить. Друге, це те, що ми охоплюємо всі вікові категорії, тобто немає обмежень. Це може бути як і дитина трьохрічна, так і пенсіонер шістдесятирічного віку.
Щоб бути в курсі соціальних подій міста першими, підписуйтесь на наш сайт самопоміч крапка орг. І на сьогодні це все. Вдалого вам тижня, а ми з вами побачимось вже наступних вихідних.